Нерви, переживання, тому що ти не знаєш, про що він там ці роки думав, да? Який в нього настрій.
Про котлеты.
Про котлети. <laughs> Да, чи не забув він про котлети і про ту пропозицію, що робив тоді. Ти зателефонував, це було на початку квітня, сказав, що був там мінометний обстріл, і після того ти сказав, що виходь за мене. А я стою, жарю котлети, тоді ще була повітряна тривога, і, і ти сказав, що вийдеш за мене. Я ще пошутила, отшутилась на роботу.
На работу.
<laughs> Да. І кажу, ні, робота, кажу, це твоє.
Виходь за мене на работу.
І що я сказала, що тільки повернись, да, і все буде. Сказав, обіцяного ждуть три года. Каже, я ж обіцяв, що вернусь. Ти дождалась три года.
Ну, якраз три года и де- три- и десять дней на дорогу туда-обратно, поэтому нормально.
Да. Важко, всім важко, тому що три роки тут не було цієї людини. Як би там не було, змінились всі. Ми тут, вони там. Ну, намагаємось знайти підхід один для одного. Заново вивчаємо один одного, ходимо на побачення, спілкуємось, дізнаємось, в кого яка улюблена страва на сьогодні, в кого який улюблений колір.